Все від дідьо краду. Я нічого нікого не краду. Слухайте, було то так. То було 10 година вечора. Граю в джиташку, п'яту, не четверту. Граю, дивлюсь у вікно, а то що ж світиться? Приїхає тарілка із інопланетянами, а там стільки світла, та як Порошенка у туалеті. Короче, зебав я їх. А в мене є рускаль вдома, тримаю під комп'ютер. Я їх взяв, той рускаль мене лишився від 1941 року, як я з німцями бився. Взяв я той рускаль, стояв на готові під дверми. А то що знати, чи вони зайдуть, чи не зайдуть. То ж всі пішов штучку в комнату, чук-чук-чук. Я ж на махатці, а то мама заходить, дала мені пару, я їй то все розказав, дала мені пару головець і вигнала мене з хати до Барбоса в буду. Я собі сижу у Барбоса в буді, граю у карти, на гроші, на роздівання. Короче, гроші я всі програв, купив, побіг йому в магазин, купив сосисок. Він всі з'їв, схотів мою, но я не дав. Почали ми грати в карти на роздівання. Я програв. Мені стало скучно, та я пішов під ганок прибирати гриби. Прибираю, перебираю, нюхаю, що ж не нравиться. Що ж дивлюся, знов прилетіли. Тарелка, світло. Шух-шух, там лампочка, там, там, там. Я стукаю у вікна, горшки, що є коло хати. Мамо, мамо, інопланетяни, мама виходить з хати, дивиться, а там геть нічого нема. Зорі, зорі і місяць. Та сказала мені знов пару голови, то відіслав мене в Джесі до Буди. Я пішов до Джесі Буди, переночував, рано встав і сказав мамі кажу: ма, я більше ніколи не буду їсти ті гриби. Добре? Все, мама мене пробачила. Любі друзі, будь ласка, не ходіть у Славицю гриби. Я вас дуже прошу, бо там все перепорчене і то все гадірі. Як понравилося відео, ставте пальці вверх. Не забудьте ставити лайки. Всім до побачення.